Ви питали про настрої в суспільстві. На жаль, вони настільки просочені пропагандою, знову ж таки, тут відбувається щось дуже схоже до того, як ми бачимо в Росії. Тут людям просто, у мене навіть мій бухгалтер, яка є полькою, та, і якось вона мені каже: ну, ти ж бачиш, що в нас ціни зросли, в нас так люди почали гірше жити, і це вона пов'язувала з українцями, ніби соціальні виплати виплачуються. Я кажу: ви знаєте, ви бухгалтер, і я розумію, що це можуть якісь неосвічені люди говорити, але ж ви бачите, скільки податків сплачую в Польщі я. Я сама отримую 10 українців як мінімум по соціальних виплатах. Тому, ну, на жаль, пропаганда настільки сильна, настільки, що нам зараз дуже потрібно такі акції
Ну, так, російська ФСБшна влада і КГБ, воно дуже добре вміє працювати в інформаційному просторі.